Науковий світ знову затамував подих. Об'єкт, який колись здавався лише черговим уламком льоду і каменю, тепер став центром космічної інтриги, що розгортається на очах усієї планети. Його назва 3I/ATLAS, і протягом останніх тижнів він змусив астрофізиків, аналітиків і навіть скептиків переглянути все, що вони знали про динаміку тіл у сонячній системі. Відомий дослідник Аві Лое оприлюднив нові спостереження, які, здається, змінюють напрямок усього розслідування. І найвражаюче, це не чергове припущення чи статистична похибка. Це перші радіодетекції самого об'єкта, зафіксовані гігантським радіотелескопом Mirkat у Південній Африці. Сигнали, отримані з надзвичайною точністю, показали поглинання гідроксильних молекул, маркер, який зазвичай пов'язують із процесом руйнування крижаних структур або сублімацією поверхневих шарів. Тобто, якщо коротко, Атлас живий у термальному сенсі, він дихає, виділяє матеріал, реагує на сонячне випромінювання. Це відкриття відразу розбурхало астрономічну спільноту. Бо якщо об'єкт справді термально активний, він або звичайна комета, що проходить через період посиленого нагріву, або щось інше, щось, що навмисно регулює власну активність. І саме тому, за словами Лоя, технологічна гіпотеза поки що не знята зі столу. Але це лише початок історії. Ледве науковці встигли обробити радіодані, як надійшли нові зображення після перигелію, зроблені в оптичному діапазоні. Вони виявили дивовижну структуру – мережу з 7 потужних джетів, що вириваються з ядра об'єкта в різних напрямках. Один із них прямо в бік зорі. Таке майже не зустрічається серед природних комет. В оптиці величезне світлове ореолоподібне утворення, майже півмільйона кілометрів у поперечнику, сяючи навіть крізь яскраве місячне світло. Усі ці спостереження були зроблені 8 листопада 2025 року, серія з 24 кадрів у зеленому фільтрі, кожен по 35 секунд, і ще кілька у червоному та синьому спектрах. Умови були складні. Сутінки, розсіяне світло, але зображення залишаються стабільними і послідовними. І саме ця стійкість – головний аргумент, що джети не є артефактами зйомки. Вони справжні, і якщо вони справжні, їх потрібно пояснити. Аві Лое наголошує, зараз ми стоїмо на межі двох пояснень, і обидва можуть бути правильними. Перше – природне. Локальні ділянки криги на ядрі нагріваються сонячними променями. Тиск газів викидає струмені пилу та пари. Звичайний механізм для комет, які ми спостерігали десятки років. Але навіть тоді орієнтація джетів особлива, нетипова, занадто симетрична, занадто впорядкована. Друге – технологічне. Ці джети можуть бути не хаотичними викидами, а цілеспрямованими імпульсами, системою керування рухом, схожою на реактивні мікродвигуни. У цій гіпотезі Атлас постає не уламком, а штучним апаратом, що мандрує космосом за власними законами. Лоя обережний.
Він не стверджує нічого остаточно, але наполягає: потрібно залишити обидва варіанти відкритими, доки не з'являться дані з вищою роздільністю. І саме ці дані, за його словами, вже існують, але їх не оприлюднюють. На орбіті Марса камера високої роздільності апарата Mars Reconnaissance Orbiter зробила унікальні кадри ще 23 жовтня 2025 року. За розрахунками, вони мали б забезпечити деталізацію до 30 метрів на піксель, це безпрецедентна якість для такого далекого об'єкта. Проте, попри численні офіційні запити, знімки досі не з'явилися у відкритому доступі. Вчені обурені. Кожен день зволікання позбавляє дослідників можливості координувати спостереження, адже Атлас рухається, змінюється, і час критичний. Вперше за всю історію вивчення подібних тіл наукова спільнота стикається не лише з нестачею інформації, а й з парадоксом прозорості. Дані існують, але до них немає доступу. І ця ситуація створює дивне відчуття, наче об'єкт сам утримує свою таємницю, змушуючи людство чекати. Аві Лое не зупиняється. У своїх останніх заявах він говорить не лише про фізичні процеси, а й про логіку космосу, який ми ще не розуміємо. Його слова звучать як заклик: не поспішайте з висновками, не відкидайте жодного сценарію. Адже, можливо, вперше за всю історію людства ми спостерігаємо щось, що не вкладається у наші визначення природного чи штучного. Попереду ще більше запитань: чому Атлас прискорюється, не втрачаючи маси, чому його орбіта відхиляється без слідів гігантських викидів пилу? І головне, що саме приховується за цими семи джетами, які сяють на тлі холодного вакууму? На ці питання ми поки не маємо відповіді, але одне вже зрозуміло: історія 3I Атлас – це не просто чергове відкриття, це виклик нашому розумінню Всесвіту, його природи і наших власних меж. І далі буде. Коли новина про виявлення гідроксильних молекул у спектрі об'єкта 3I Атлас облетіла наукові кола, дослідники одразу зрозуміли – це незвичайна астрономічна подія. Радіотелескоп Mirkat зафіксував не просто шум чи випадковий сигнал, а чітке поглинання на частотах, характерних для гідроксилу, молекули, яка утворюється при руйнуванні водяного льоду під дією сонячного випромінювання. Це класична ознака того, що об'єкт має активну поверхню, яка взаємодіє з енергією зорі. Але головне – це було поглинання, а не випромінювання. І саме ця деталь змінила тон розмови. Поглинання означає, що між 3I Атлас та джерелом радіації існує шар холодного газу, який перекриває фонове випромінювання. Аби така структура виникла, потрібен матеріал, що не просто викидається з поверхні, а утворює відносно стабільну оболонку.
Її температура, за даними аналізу Лое, ідеально збігається з тією, яку мало б тіло, що перебуває на тій самій відстані від Сонця під час спостережень. Іншими словами, усе виглядає правдоподібно. Усе, окрім самого масштабу. Профіль поглинання, який зафіксував Mirkat, виявився надзвичайно вузьким. Це свідчить, що газові частинки рухаються з майже однаковими швидкостями. Для природних комет, які викидають матеріал хаотично, подібна рівномірність – рідкість. Зазвичай спектральна лінія розширена, нерівна, через турбулентні потоки. Тут же спостерігається чіткий, симетричний сигнал. Це означає, що або джерело викидів стабільне, або їхній напрямок контрольований. Аві Лоя, відомий своєю схильністю до обережних, але глибоких припущень, наводить просту аналогію. Якщо комета – це свічка, що тане під сонячним жаром, то 3I Атлас нагадує факел із регульованим полум'ям. Він ніби вирішує сам, коли і як реагувати на тепло. Така поведінка не обов'язково є штучною, проте вона незвичайна настільки, що вимагає детального аналізу. Розрахунки показали, швидкість втечі газів із поверхні узгоджується з температурою приблизно 180 кельвінів. Саме стільки має лід, що випаровується на відстані майже 3 астрономічних одиниць від Сонця. Але якщо саме це спричиняє спостережуване прискорення, то кількість матеріалу, яку об'єкт повинен втрачати, мала би бути колосальною. За законами збереження імпульсу, щоб отримати ті величини прискорення, які зафіксовані телескопами, Атлас мав би втратити до 16-ї частини своєї маси. Це мільярди тонн речовини, пилу, газу, уламків, які мали б створити яскраву, легкопомітну хмару. Але її немає ні в радіодіапазоні, ні в оптичному. І саме тут починається загадка. Якщо не газова реакція, то що? Деякі колеги Лоя висунули гіпотезу про невідомий тип нестійкої речовини, яка розкладається без видимого пилу. Інші, що прискорення може бути наслідком електромагнітної взаємодії, адже об'єкт проходить крізь області змінного сонячного поля. Проте жодна з цих теорій не пояснює стабільності і напрямку прискорення, який залишається сталим упродовж кількох місяців. Ще один дивовижний аспект – орієнтація джетів. Більшість комет демонструють хаотичне розташування струменів. Сьогодні вони виходять із північної півкулі, завтра – із південної. У випадку з 3I Атлас усе навпаки. 7 основних джетів утворюють складну, але впорядковану геометрію. 3 з них спрямовані у площину орбіти, 2 – майже вздовж вектора руху, ще 2 – до зорі. На знімках вони формують ніби павутину силових ліній, І це справляє враження якоїсь внутрішньої логіки, якої природна ерозія не має. У нових коментарях Лоя наголошує, що об'єкт поводиться не просто активно, а динамічно осмислено. Усе, що спостерігається, від орбітального зсуву до спектральної поведінки, виглядає так, наче система реагує на умови середовища, коригуючи власний рух. І якщо це дійсно так, тоді ми стоїмо перед феноменом, якого людство ще не бачило. Незалежні обсерваторії підтверджують, після проходження перигелію яскравість Атласу не просто стабілізувалася, а зросла в короткі терміни, супроводжуючись легким блакитним зміщенням спектра. Це не характерно для комет, вони зазвичай тьмяніють, віддаляючись від Сонця. Отже, процес нагріву не закінчився, а можливо лише розпочався. На тлі цих подій особливої ваги набуває майбутнє зближення з Юпітером, заплановане на березень 2026 року. За попередніми розрахунками, Атлас пройде на відстані близько 53 мільйонів кілометрів від гіганта. Це досить близько, щоб космічний апарат Juno міг використати свої дипольні антени для пошуку радіосигналів у низькочастотному діапазоні від 50 Гц до 40 МГц. Якщо об'єкт дійсно випромінює, це може бути єдиним шансом почути його голос. Аві Лое підкреслює, це вікно можливостей триватиме лічені дні. Його пропозиція проста – використати всі наявні ресурси, координувати радіоспостереження на Землі і у космосі, синхронізувати сигнали для перевірки когерентності. Якщо хоча б одна станція зафіксує структурований імпульс, ми матимемо доказ, що об'єкт не лише відбиває, а й випромінює інформацію. Та не всі погоджуються з такими перспективами. Частина науковців вважає, що інтерпретація Лоя занадто смілива. Мовляв, природа не раз дивувала нас складними процесами, які згодом отримували звичне пояснення. Але навіть скептики визнають, дані з Mirkat і серія зображень 8 листопада надзвичайно послідовні. Вони не суперечать одне одному, не містять очевидних артефактів. Отже, що б там не було, явище реальне. Тим часом на поверхні Марса, у тиші орбіти, лежать ті самі кадри високої роздільності, які можуть усе змінити. За оцінками, вони здатні показати не лише форму ядра, а й орієнтацію джетів у тривимірному просторі. Можливо навіть визначити, чи мають вони геометрію, подібну до сопел, але кадри залишаються закритими, і саме це викликає хвилю обурення. Лоя у своїх виступах не приховує розчарування. Офіційні запити, підписані групами науковців, місяцями залишаються без відповіді. А час невблаганний. Тим часом комп'ютерні моделі, побудовані незалежними командами, починають підтверджувати дивні деталі. Виявляється, що при заданій траєкторії об'єкта та його швидкості спостережене прискорення не можна пояснити гравітаційними збуреннями.
Навіть з урахуванням тиску сонячного випромінювання ефект залишається надто сильним. Це означає, що 3I Атлас дійсно рухається із додатковим рушієм, незалежно від класичних сил. І тут виникає питання, від якого багатьом стає не по собі. Якщо це не газові викиди і не випадковий тиск світла, що ж тоді? Науковці звикли до парадоксів, але цей випадок особливий. Річ у тім, що 3I Атлас не вперше демонструє подібні властивості. Його шлях до сонячної системи пролягав із напрямку в межах 9 градусів від знаменитого сигналу «Вау», зафіксованого 1977 року. Цей збіг не можна вважати доказом, проте він змушує поглянути на історію інакше. Що, якщо ми просто не звертали уваги? Усі ці факти поглинання гідроксилу, геометрія джетів, відсутність хмари пилу, стабільне прискорення, а тепер ще й збіг напрямку складаються у мозаїку, де кожен елемент підштовхує до одного. Об'єкт не схожий на жоден із відомих типів комет. І якщо навіть найсміливіше пояснення виявиться помилковим, це не применшує важливості відкриття. Бо ми маємо справу з чимось новим у фізиці малих тіл. У своїй останній доповіді Лоя сформулював ключову ідею: незалежно від природи об'єкта, спостереження за ним можуть змінити наше розуміння того, як поводиться матерія на межі між гравітаційними і негравітаційними силами. Атлас став лабораторією у космосі, не керованою, але показовою. Якщо це природний феномен, ми отримаємо нову модель еволюції міжзоряних об'єктів. Якщо ні, тоді ми вперше спостерігаємо прояв технології, що не належить Землі. І хоча Лоя намагається уникати гучних висновків, у його голосі відчувається напруга. Адже зараз, можливо, ми стоїмо на порозі відкриття, яке змінить усе – від нашого розуміння Всесвіту до того, як ми визначаємо саме поняття життя. Але перш ніж робити висновки, потрібно більше даних. Він закликає обсерваторії у Чилі, Іспанії, Японії, Канаді, всі, хто має відповідні інструменти, проводити безперервне відстеження 3I Атлас. Особливу увагу приділити періоду, коли об'єкт проходить поблизу магнітних полів планет, адже саме там можуть проявитися радіоаномалії. Станом на зараз понад 200 обсерваторій світу ведуть моніторинг. Більшість фіксує незначні, але стабільні зміни блиску. Жодних великих викидів чи катастрофічних розпадів не зафіксовано. Це означає, що об'єкт зберігає цілісність, попри всю свою активність. Він летить далі, ніби знаючи мету. Деякі дослідники навіть припускають, що об'єкт може мати внутрішню структуру, подібну до порожнистої оболонки.
Певні резонансні відбиття у радіосигналі натякають на можливість порожнин або симетричних камер, проте точні висновки поки що неможливі, потрібні спектри високої роздільності. З кожним новим днем загадка лише зростає. Наукові форуми переповнені обговореннями, де теоретики сперечаються про природу джетів, хіміки про співвідношення гідроксилу, а астрофізики про точність моделей орбіти. Проте всі погоджуються в одному: 3I Атлас – це шанс, який не можна втратити. Якщо зараз не провести комплексне дослідження, об'єкт просто зникне у безодні космосу, і ми залишимося лише з фрагментами даних. Лое нагадує, що час спливає. У березні 2026 року об'єкт пройде повз Юпітер, а далі рушить у глибокий міжпланетний простір, можливо, назавжди. І тоді всі ці запитання про джети, про гідроксил, про прискорення залишаться без відповіді. Та поки він ще поруч, людство має можливість спостерігати одне з найбільш захопливих явищ нашої епохи. У холодному світлі сонця 3I Атлас продовжує свій рух, невідомий, мовчазний, але наповнений сенсом. І, можливо, саме там, серед пилу та радіохвиль, ховається ключ до розуміння того, що ми насправді бачимо – уламок криги, чи щось зовсім інше. Поки 3I Атлас продовжує свій шлях крізь тишу космосу, Земля завмерла у спостереженні. Усі погляди спрямовані в той самий сектор неба, де, здається, розгортається історія, здатна змінити наші уявлення про Всесвіт. В обсерваторіях горять нічні лампи, комп'ютери безперервно обробляють потоки даних, а дослідники у кожній точці планети аналізують кожен піксель, кожен спектральний зсув, кожен натяк на закономірність. І з перших хвилин після оприлюднення спостережень стало ясно: ми маємо справу не просто з астрономічною загадкою, а з чимось, що виходить за межі звичного досвіду. Радіопоглинання, виявлене Mirkat, підтвердило наявність гідроксилу, але водночас відкрило нову прірву питань. Адже сама форма сигналу вказує, що процес поглинання стабільний у часі. Для природних комет це нетипово. Їхня активність завжди пульсує, підкорюючись коливанням температури, обертання ядра, взаємодії з сонячним вітром. У випадку 3I Атлас усе виглядає інакше, як рівно налаштований механізм, який працює без збоїв. У грудні 2025 року кілька станцій радіоастрономічної мережі в Європі і Південній Америці повідомили про повторне виявлення лінії гідроксилу на тих самих частотах, що й раніше. Це означало, що явище не разове. У хімії комет такі довготривалі процеси майже неможливі без суттєвих втрат маси, а отже, без зростання хмари пилу. Але пилу все ще не було видно. Жоден знімок не показав розширеної коми, жоден спектр не засвідчив зростання відбитого світла. Об'єкт ніби зберігає свою форму, попри потужні зміни енергії навколо нього.
Аві Лоя описує це просто. Ми бачимо тіло, що випромінює активність, але не розпадається. Ми бачимо рух, але не бачимо наслідків руху. І ця фраза стала новим девізом усіх дискусій навколо Атласу. Тим часом аналіз орбітальних моделей став ще більш дивовижним. Нова серія розрахунків, проведена незалежними командами в Японії, Канаді і Італії, підтвердила: траєкторія 3I Атлас відхиляється від гравітаційно передбаченої. Це не просто похибка у вимірюваннях, для її пояснення потрібні додаткові сили, які діють постійно і в одному напрямку. У термінах орбітальної механіки це означає, що тіло піддається стабільному імпульсу, подібному до роботи двигуна. Але знову ж, без видимого джерела викидів. Інтерферометричні спостереження у середині листопада показали слабке, проте чітке відхилення у радіоінтенсивності, ніби об'єкт випромінює короткі пучки енергії у різні боки. Дехто вважає, що це просто флуктуації сонячного вітру, інші, що це, можливо, свідчення внутрішньої структури, де відбуваються енергетичні процеси, незрозумілі для звичних небесних тіл. Ці дані збіглися в часі з появою нових зображень. Здавалося б, кожен новий кадр мав би зменшувати загадку, але сталося навпаки: чим більше знімків надходило, тим більш невловимим ставав сенс. На останніх зображеннях, отриманих з довгою експозицією, навколо головного ядра проступає тонке кільце світіння. Воно занадто симетричне, занадто чітке, щоб бути випадковим розсіюванням. Його діаметр змінюється з періодичністю у декілька годин, наче об'єкт дихає. І ось тут науковці розділилися остаточно. Одні говорять про гравітаційний резонанс і пульсацію газових оболонок, інші – про технічну модуляцію, сигнал керування або, можливо, залишкове випромінювання якоїсь системи стабілізації. Сам Лоя утримується від висновків, але натякає, що цей ефект може бути ключем до розуміння всієї поведінки Атласу. Його заклики до відкритості стають дедалі гучнішими. Він нагадує, що затримка з публікацією високороздільних кадрів з апарата біля Марса шкодить не лише науці, а й довірі. Якщо там дійсно є зображення, здатні показати структуру ядра з точністю до десятків метрів, їх потрібно оприлюднити негайно, бо без них усі інтерпретації залишаються лише припущеннями, проте офіційних коментарів немає. Поки офіційні установи мовчать, астрономи-аматори продовжують стежити за 3I Атлас власними силами. Іноді саме їхні знімки стають джерелом нових відкриттів. Так, у січні 2026 року одна з груп у Новій Зеландії зафіксувала момент короткочасного спалаху. Об'єкт раптово збільшив блиск удвічі, а потім повернувся до попереднього стану. Подія тривала всього кілька хвилин. Аналіз показав, що це не був метеор чи відбиття світла, спалах ішов від самого ядра. Такі сплески можуть означати раптове вивільнення енергії або імпульс, подібний до запуску реактивного двигуна. І з кожним днем загадка стає щільнішою, як спіраль.
Підрахунки маси, динаміки, температури – усе сходиться, але не складається у логічну картину. Якщо це комета, вона поводиться як корабель. Якщо це корабель, то занадто холодний, занадто стабільний і занадто мовчазний. Його мовчання – це головна таємниця, бо навіть у найчутливіших радіодіапазонах не виявлено чітких, когерентних сигналів. Лише відлуння, шум, м'яке мерехтіння на межі чутливості приладів. Але Лоя наголошує, навіть шум може бути повідомленням, якщо знати, як його слухати. Він закликає об'єднати телескопи світу в єдину мережу, синхронізувати часові мітки і аналізувати крос-кореляції, можливо, у хаосі знайдеться ритм. Адже 3I Атлас пройде поблизу Юпітера зовсім скоро, і це може стати останнім шансом отримати відповідь. Його ідея проста, але велична – використати гравітаційне поле планети як природну лінзу. Якщо об'єкт справді випромінює, Юпітер посилить сигнал і спрямує його до Землі. Для цього потрібно лише точно знати момент зближення і налаштувати приймачі у низькочастотному діапазоні. Звучить як експеримент, але саме такі експерименти колись відкривали нові світи. У тиші космосу об'єкт рухається, немов тінь, залишаючи по собі запитання, на які людство ще не навчилося відповідати. Чи може бути, що ми спостерігаємо перший прояв іншого розуму? Чи, можливо, це природа просто демонструє ще один зі своїх невідомих механізмів? У будь-якому разі, 3I Атлас став дзеркалом, у якому наука бачить саму себе, з усіма сумнівами, пристрастями, прагненням зрозуміти більше, ніж дозволяє досвід. І, можливо, саме тому ця історія така потужна, бо в ній не лише космос, не лише дані й теорії, а й сам дух людського пошуку. Ми вдивляємося вдалечінь і бачимо там не просто об'єкт, а власне запитання – хто ми у Всесвіті і чи справді ми самі? Коли настане березень 2026 року і Атлас наблизиться до Юпітера, усі телескопи світу будуть звернені до однієї точки неба. У ці дні космос стане сценою великого експерименту, не лише наукового, а й філософського, бо якщо ми почуємо щось, навіть слабкий подих сигналу серед шуму зір, це означатиме, що ми не просто спостерігаємо, а вперше відповідаємо на звернення, яке, можливо, чекало на нас мільйони років. І навіть якщо сигналу не буде, навіть якщо 3I Атлас виявиться лише крижаним уламком, його історія вже змінила нас. Вона нагадала, що космос – це не тиша, а книга, яку ми ще не навчилися читати, і кожен новий об'єкт, кожен промінь, кожен незрозумілий спектр – це сторінка, що веде нас далі, до істини, яка завжди трохи більша за те, що ми готові прийняти.